Доброго дня, діточки! Я хочу вам сьогодні розповісти про свято. Свято Благовіщення. Воно святкується сьомого квітня. Що ж це за свято таке? Свято Благовіщення – одне із найбільших весняних свят. Слово «благовіщення» означає добру, радісну звістку про те, що почалось звільнення роду людського від гріха і вічної смерті. Архангел Гавриїл був посланий Богом в місто Назарет до Пресвятої Діви Марії і повідомив, що Господь обрав її бути Матір'ю Божою. Янгол з'явився в будинок праведного Іосифа, коли Марія читала священне писання. Далі ангел повідомив, що Марія народить сина і має назвати його Ісусом. Марія відповіла, що вона як раба Господня, і хай буде так, як хоче Бог. В церкві цей день святять проскури, просфори, а господарі в Україні випускають із хлівів тварин, щоб чули весну. На Благовіщення дівчата біля церкви танцюють перший весняний хоровід, кривий танець. А ось такі народні вірування на Благовіщення. На Благовіщення і птиця гнезда не в'є, на Благовіщення і птиця не несеться, і кубла не в'є. Зозуля тому і несе яйця в чуже гніздо, що колись вила кубло в день Благовіщення. Ніяка птиця не в'є гнізда в цей день. Один тільки горобець не знає свята Благовіщення, бо він, бач, бусурмен поміж птицями. Ось такі ще є народні прикмети. Мороз на Благовіщення віщував, що вродять огірки. Якщо лежав сніг, чекали неврожайного літа. Казали, яка погода на благовіщ... на Благовіщення, така буде і на Великдень. Ранковий туман обіцяв велику весняну повінь, а гарна погода – щедрий урожай. Якщо на Благовіщення дівчина, йдучи по воду, знайде квітучий первоцвіт, цього ж року вийде заміж. А та, яка хоче стати гарнішою, має налити в миску холодної води, пустити плавати первоцвіт пролісок і вмитися цією водою. Ось така прикмета. А ще, якщо сьомого квітня ще лежить на дахах сніг, то і на перше, і на шосте травня він буде у полі. Який день, такий і кінець місяця.
Якщо на Благовіщення сонце сходить на чистім небі, то весна рання. Якщо полудень – середня, якщо ясно ввечері, то пізня. А якщо сьомого квітня сонце світить до обіду, а потім ховається за хмари, кукурудза буде рання. Коли ж навпаки визирає з-за хмар тільки після обіду, то кукурудза буде пізня. Якщо ж того дня взагалі буде хмарно, негода, то кукурудза не вродить. Ніч проти Благовіщення. Якщо вона тепла, то весна буде дружна. Якщо за ніч мокрий рушник висохне на дворі, рік буде врожайний. Якщо наполовину висохне, на середній урожай. А якщо залишиться мокрим чи замерзне, буде мокре літо. Якщо на Благовіщення дуже тепло, то на Великдень буде холодно. Ось такі прикмети на Благовіщення. І ось такі, таке свято ми сьогодні відзначаємо.